Може бути якісь заботи, може якийсь ізлюблений гріх. Я хочу розказати опит, коли ми трудилися на Востокові, там після війни, і ми з братями восстанавливали криші. І многі люди, коли ми строїли, люди нам приходять і кажуть, скільки ми маємо гроші заплатити. Ми кажемо, ніч. Подякуйте Богові. Кажіть, що Боже, ми дякуємо тобі, що у нас уже криша не тече. Розкажіть йому про свої проблеми. І кожен раз ми старалися із тими людьми молитися. Кожен раз, коли ми починали якусь роботу, і ми кажемо, ми хочемо почати роботу нині, але з молитви. І, знаєте, люди боялися, не знали, що, як, що за люди, що моляться, може, втягують когось у віру. Ну, я на цьому, якби, це перша часть. Но ми прийшли на другий раз, через місяць. І коли ми з тими людьми зустрічалися, ми вже приходили до них просто в гості, узнати, як у них справи. І принесли їм просто Біблію, якісь подаруночки, печення. І нас зустрічають люди через деякий час, ту книжечку, яку ви нам дали, ми почали читати. І ніч, ми ніч не казали, ми просто кажемо, якщо у вас буде время, читайте. І потім ми робили в сусідах напроти них ступенька, де бомба розбила, крильцо, де розбила, і ми встановлювали ту ступеньку. І сусіди прийшли до нас і кажуть, а могли б ви до нас прийти? І так, як ви молилися тоді, просто з нами помолитися. Ми почувствували якесь облегчення після того, як ви молилися з нами, якусь уверенність. І знаєте, ми так один на одного, браття, подивилися. Знаєте, іноді ми просилися помолитися, може, чи хочете ви, а то люди самі просять нас, щоб ми з ними помолилися. І коли ми прийшли, вони кажуть, а ми читаємо ту книжку, ми читаємо то Слово Боже, яке ви нам подарили. Но ми ніч не розуміємо. І ви знаєте, прийшлося в той момент об'ясняти, розказувати. І ми вспомнили, знаєте, яку історію? Вспомнили а, історію про того євнуха, коли Господь послав одного чоловіка і каже, йди на ту дорогу, там буде чоловік, який читав, і він теж не розумів Слово Боже. І ви знаєте, така ситуація склалася в нашій країні, що війна, але Господь а, якось побудив наших братів, щоб йти і восстанавлювати то, що розрушено посредством цієї війни. А цим часом ми принесли їм добру весть. Такий маленький опит, що з Божою помощью ми віримо, що ми посіяли там добре сім'я. І ми так прийняли рішення з братями йти ще раз туди. І в першу чергу хочу а, просити вас, дорогі собраття, моліться за ті моменти, коли ми йдемо туди, на той труд.
І ми трудимося не за гроші, ми трудимося допомогти тим людям, які дійсно нуждаються. Ще один кажу момент, люди старші, яким дійсно нема кому допомогти, де криша текла, і там гриби росли, де стіни унизу, потолок провис, і там були гриби, а людина старенька, одинока, не могла зробити ніч. І ми допомагали таким людям встановлювати, руняти ті потолки. Вони ходили з тазиками, виливали воду, просили сусіду, а коли сусіду не було, то вода перетікала, ви знаєте, все знаходилося там, де вони спали. Дуже велика біда, дорогі собраття. І я коли прийшов домов, то кажу, ми тут царствуємо, у нас, у нас не є ніякої проблеми, у нас все хорошо. Дорогі собраття, от будучи там, я поняв, лишаю свою роботу і, і треба йти туди, розказати їм про Господа. І коли ми задали їм вопрос, а чого ви не віддихаєте, навіть в неділю? У нас, каже, нема віддиха. І ми почали розказувати їм, що як у нас у Закарпатті, що навіть люди, які другої віри, а вони один день віддихають і все вспівають, і Бог їх благословляє. І ми їм розказували, що треба соблюдати той день, який встановив Господь. І якщо дасть можливість нам Господь організувати там собрання після десятого числа, якщо дасть Господь сили, здоров'я і можливість, опять туди ми хочемо їхати. Дорогі собраття, моліться за тих людей, за то село. І молімося, щоб там загорілася та іскра, щоб люди получили спасіння, получили життя вічне і почали читати Слово Боже, ісследувати Слово Боже. Отакий маленький опит у мене. Моліться. Дякую вам за те, що вислухали. Амінь.